Дивіться, які величезні помідори. Але для того, щоб вони були не тільки великі, а й смачні, потрібно давати їм підживку. І за смак відповідає калій, а за те, щоб вони були плотненькі, не тріскалися і не хворіли на верхівкову гниль, відповідає кальцій. І ось є добриво, яким я користуюся. Поєднує в собі ці два елементи, тому що калій переводить з листя, зеленої маси, яку ми вирощували, сахар, цукри, органічні речовини в плід. І за рахунок цього плід стає смачний. А кальцій — це якраз про те, щоб плід був щільний, не тріскався, бо коли великі помідорки, то вони тріщать під впливом цих всіх соків, які в них находять. І це добриво ми використовуємо наступним чином. Це Five Fruits, в ньому 36 калію і 6 кальцію. Це високі, високі показники. Добриво понижає pH, тобто і покращує ЄСО, тобто всмоктування речовиною саме його. І ми ним обробляли по листу 25 грамів на 10 літрів води. Робили двічі, скажімо так, в період наливання плодів. Всім рекомендую і здорових всім рослин.